Квартира більше шістдесяти квадратів, а будинок має площі понад сто двадцять – готуйтеся платити податок на нерухомість. Ще два роки тому розкішними вважалися квартири площею більше за сто двадцять квадратних метрів і будинок у двісті сорок і габаритніший. Та вже минулого року за новим законом мимоволі стали заможними ще більше закарпатців. І тільки в казну Ужгорода надійшло вісім цілих одна десята мільйона гривень податку на нерухомість і від громадян, і від юридичних осіб. Усе в міський бюджет. Уже через два місяці прийдуть перші платіжки за нерухомість за дві тисячі шістнадцятий рік. Ставки визначаються місцевими органами влади. В Ужгороді за нежитлове майно це дві десятих відсотка до мінімалки, за житлове – нуль цілих чотири десятих процента від мінімальної зарплатні. Так, за кожен квадрат вище шістдесяти в квартирі та ста двадцяти в будинку ви доплачуєте близько п'яти гривень п'ятдесяти копійок податку на нерухомість. Оскільки платитимемо податки фактично за минулий рік, то і враховуватиметься ставка не з нинішньої підвищеної нещодавно мінімалки, а із тисячі трьохсот сімдесяти восьми гривень, які були минулоріч.
Якщо в власності є квартира і її загальна площа квартири, я підкреслюю, загальна площа, не тільки житлова, становить до шістдесяти квадратів, в такому випадку такий громадянин не являється платником плати за майно. Якщо ж площа квартири перевищує шістдесят, становить, скажімо, як я називала, сімдесят чи сімдесят два чи більше, то з різнички, скажімо, якщо сімдесят два квадратних метри, за дванадцять квадратних метрів зобов'язаний сплатити нуль цілих чотири десятих відсотка.
Якщо ж у власності будинок, то пільга надається, якщо його площа менше ста двадцяти квадратних метрів. Усе, що більше, оподатковується. А от якщо загальна площа усього житла, яке є у вас у власності, перевищує триста квадратів, то зверху доведеться заплатити двадцять п'ять тисяч гривень. То ще не найбільше проблем може виникнути в селі, адже оподатковуються усі житлові та навіть нежитлові споруди. І фактично, навіть якщо у вас у власності є невеликий будинок, плюс господарські прибудови, сараї чи навіть хліви, загальна площа яких більше ста вісімдесяти квадратів, готуйтеся платити за їхні зайві квадрати. А от яку ставку платитимете, визначає місцева влада.
Ми розуміємо, що якби будівлі строїлися, ну, давно, і наш депутатський корпус при встановленні цих ставок пішов трохи на зустріч населенню, і було встановлено, що граничний розмір ставки на нашій території на об'єкти житлової нерухомості встановлено на ро-, на рівні нуль цілих одна десята відсотка від мінімальної заробітної плати, тобто одна десята відсотку.
Якщо прострочити плату, а встигнути потрібно до двадцять восьмого серпня, штраф у вересні десять відсотків від податку, а в жовтні вже двадцять відсотків. Натомість уже наступного року найімовірніше платитимемо більше, адже ставка вираховуватиметься із розміру нинішньої мінімальної зарплатні – трьох тисяч двохсот гривень.